Чому? Як? Яким чином відчинені?
Коли, в який день?
Відкриті ключом чи було якесь пошкодження на двері?
Ні, вони були відкриті без ключа.
О, це чудово.
І, але
це чудово.
Є ще один нюанс.
І хто там знаходився в кабінеті?
Є такий нюанс неприємний, дивіться, видано розпорядження на моє звільнення. І я, перебуваючи на лікарняному, вчора зі мною зв'язався Василь Іванович Гупаль, каже, що прийшли оригінали в середу мого розпорядження, він би попросив мене ознайомитися з ним і видати розпорядження на своє звільнення. Я сказав, що я перебуваю на лікарняному, але нічого. Я йду в лікарню, відмовляюся від подальшого лікування, про що я відмічено в лікарні. І вчора я попросив під свою відповідальність закрити той лікарняний. Сьогодні я вийшов на роботу, але...
Що було в кабінеті?
Кабінет я здав ще вчора.
Хто тоді сидів у кабінеті, коли були відчинені двері?
Кабінет я здав ще вчора, але сьогодні, прийшовши на роботу, у відділі кадрів відсутні відповідні документи, хтось їх вилучив. Тобто на дану хвилину я не маю можливості видати розпорядження про складання своїх повноважень. Також є у мене, я ще не перевірена інформація, але є, що хтось порушив хронологію надходження листування, бо є така інформація, що у середу листи потрапили в Ужгород, були відправлені у Виноградово, а у Виноградово потрапили понеділком. Не знаю, можливо, це ще мною не перевірено, але щось цікаве є. І як будуть ся далі розвивати події, цікаво. Але я знаю, що була пропозиція моєму першому заступнику вчора, аби він понеділком видав розпорядження про моє звільнення.
Тобто заднім числом.
Тобто, да.
Михайло Юрійович, правомірними є дії такі керівників району теперішніх? Чи ми маємо свою позицію сказати відносно того, недопущення таких дій?
Да, маємо.
Про кабінет. Про кабінет.
Про кабінет. Хто сидів в кабінеті, коли були відкриті Без ключа.
двері? Давайте відверто. Що вже тут скривати?
То і так вже знають усі.
Оскільки є інформація навіть без вас, що хто там, ви просто чи ви її підтвердите.
Ну, інформацію я коментувати не буду, бо то є речі.
Ну, як це?
Три людини там сиділо. Скажіть прямо. Петій Юдіта Оттівна, Олег Любімов, Олег Вікторович Любімов
Ну, факт
і Губаль, керівник області.
Це коли було?
В суботу. Він прийшов, він мав виступати, лише не знав, чи має виступати як у якості голови РДА, чи вже Петій Юдіта Оттівна буде виступати. Він прийшов, а двері на кабінеті відчинені. І там сидить Губаль, сидить Петійка і сидить Любімов. Три царя. Якщо такими методами починає влада працювати, нічим я не хуже, не ліпше від Януковича. Ще хуже, ще хуже. І то є кримінально наказуєма справа. Відкриття дверей без правил. А якби щось пропало?
А якщо у нього там мільйон лежав в сейфі?
Три ноутбука, чотири фотоапарата і три відеомагнітофони.
Ні, сам факт, що люди такого рівня допускають собі такі вчинки, це вже неправильно.
І при цьому координатор Майдану у нас тепер грузить про свої якісь принципи. Вибачайте.
Певно, я саме тих, що ви мені кажете, цю інформацію, я про неї.
Люди добрі, ви хочете, Михайло ви можете, маєте право прийти запитати голову адміністрації призначити, чого вона так робить.
Город знає,
Він вам як може відповісти за
Як Майдан реагує на це?
А ми не Михайло Юрійовичу, ми питаємо.
А ми його не звідали, чого так робить у нас. Ми не звідали, чого так робить. Ми звідали, хто там є.
Ні, так ми можемо піти і звідати.
Я є свідок.
Вася, ну, Михайло Юрійович не відповідає за дії
Звідали, хто там Ми не звідали, чого вона так чинила, ми зазвідали, хто
Так йому може теж цікаво, там він теж піде запитає.
Давайте я Я зараз
Мені теж цікаво. Правильно? А при чому тут Михайло Юрійович?
Євген Іванович, я скажу,
Може, організація має висказати свою думку.
Ну от я предлагаю,
Так засудити такі дії має влада, ні?
Або не треба звинувачувати одну людину, всі гріхах небесних.
Майдан не для того робився, аби контролювати владу, аби більше так не було, як було при Януковичі. Для того цей ГЕОС і робив, щоб контролювати цю владу.
Добре, я згідний. Я гадаю, що на цю подію, яка відбулася, у членів Майдану будуть різноманітні думки. Моя особиста думка: так робити не можна. Так, наступне. Я лише наголошую на тому, що майбутнє Майдану залежить від членів Майдану. Наступне, оце зібрання, оцей негатив, оцей практично, так би мовити, хибність висвітлення моєї хибної чи то позиції, хтось так вважає, є підставою мені казати, що я практично навіть чи напишу лист, чи що, я відмовляюся у такому ракурсі очолювати, бо фактично думаю, це вже не думка Майдану, а моя думка не співпадає з такими моментами, я усуваюся від координатора Майдану, розумієте? І тут нема проблем, хлопці, як це, прийду, якщо ініціативна група є Майдану, збираєтеся, то, що я зробив, я скажу, як я робив, скажу також, чим керувався, скажу також, позиція моя також скажу. І, будь ласка, простим членом Майдану я не лякаюся того, бо я знаю, що хто більше має, від того більше вимагає. Хто має владу, то є повноваження.
Михайло Юрійович, я вибачаюся, що перебиваю вас. Ви пам'ятаєте, ми троє їздили. Тимощук, я і ви до Губаря, де він нам в кабінеті сказав чітко: «Я буду ся радити з громадою при призначенні голови райдержадміністрації». Це відбулося? Де тепер совість ваша, да? Ну, якісь переконання. Ви чому не зобрали Майдан і не розповіли всім цей випадок? Скажіть, чому ні? От де є Стандарти?
Я розумію, що ви кланами вже ходите.
От в чому питання.
А ви говорите, що клан?
Роби свої клани.
У мене є сам,
Він сказав,
Плануватися. Плануйся.
Абсолютно ніякої інформації до нас не доводили, нас поклали перед Так, як
Слава Богу, давай тоді. Дай людям сказати.
Розумієте, я з другого боку глядати
Де наше обурення?
у такому середовищі, ще раз поясню.
Ні,
Приватне запитання. Не було конкретно.
Можемо ми тепер надіятися, ож ви на завтра конкретно час указуєте, що збирається Геомайдан, ви відповідальні за розсилання всім повідомлень, так як було завжди було тим прийнято у нас рішення, через смс, через пресу, через інтернет, і там виразити свою точку зору.